Привіт, я Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. Настав кінець року і прийшов час мені признатись вам у тому, що я фейковий книжковий блогер. Так, на жаль, я подивилася підсумки року інших книгоблогерів. <laughs> Навіть моя колега, яка не книгоблогерка, написала, що вона прочитала 100 книг за цей рік. Даша, якщо дивишся мій канал, я передаю тобі привіт. А що я можу сказати? 0% заздрості, 100% розуміння. Цього року я не ставила собі кількісну ціль, скільки книжок я прочитаю у 2024-му, тому що я не хотіла на себе давити, я хотіла читати в своє задоволення. В своє задоволення у 2024 році я прочитала 52 книги. Починала я рік з того, що я читала по 8, по 7 книг на місяць. В травні була тільки одна прочитана книга. Літом було по 2 прочитаних, восени по 2-3. Тільки в грудні, от нарешті, я прочитала аж 4 книги. Відео, до речі, про прочитане грудня вже є на каналі, подивіться, будь ласка. Також підписуйтесь на канал. Я буду вдячна за вашу підтримку у вигляді лайків та коментарів. Пишіть, які у вас найкращі книги цього року, скільки ви прочитали. Отже, 52 книги, ну скільки є, стільки є. В цьому відео я розповім вам ще трошки про підсумки кількісні, так скільки чого я прочитала, а потім ми перейдемо до, скоріш за все, топ-5 найкращих книг року. Максимум 6-7. Мені здається, що 10 крутих книг року в мене не назбирається, але подивимось з вами далі. А якщо раптом вам цікаво, то я розкажу вам, <laughs> що мій улюблений жанр – це трилер і роман. Цього року я прочитала 6 трилерів. Всього-навсього. Мені здається, що це мало для мене, можна було б і 10 прочитати. Не можу сказати, що якісь класні трилери я читала цього року, на жаль. Чому мені пощастило, що цього року я познайомилась з непоганими детективами. Детективів я прочитала всього 6. Фентезі і наукова фантастика – не мій улюблений жанр. У 2024 році я прочитала 21 книгу з жанру фентезі та наукова фантастика. Наукова фантастика – це у мене були антиутопії і подорожі в часі здебільшого. Не здебільшого, а в цілому так і було. Тільки Дюна і Танець недоумка чи недоумка. Там немає подорожі в часі, і це не антиутопія, а це книги про космос. Наостанок, мій улюблений жанр, жанр роману, на який я робила ставку 2024 року. Я казала, що я буду в цьому році читати більше романів, тому що це мій улюблений жанр, я буду кайфувати від нього. Я прочитала 19 романів. Це вже непогано, це вже класно, але, ну, щоб ви розуміли, серед них там Бріджертони, любовні романи Колін Гувер. Я ні в якому разі не хочу сказати, що це неякісна література, але просто це не мій жанр. Мій жанр – це прям такий роман психологічний чи сімейна сага, от щось такого плану.
Але, ну, таких романів я читала майже ні скільки. Ну що, ніби з такого, що по кількості, чи виконала я головні цілі. У мене була головна ціль на 2024 прочитати «Володар перснів», дочитати таки третю книгу. Я прочитала 2 сторінки за цей рік у ній. Мені треба її повернути в бібліотеку. Люда, <laughs> якщо дивишся це відео, я поверну, я обіцяю, що в січні я точно дочитаю «Володаря перснів». Не виконала його свої головні цілі, читати англійською, там щось на початку року я намагалась, потім забила. Читати англійською, прочитати «Володаря перснів», читати в своє задоволення. Ці всі плани я не виконала, <laughs> але я все одно буду прописувати плани на 2025 рік. Плани будуть. Якщо хочете їх побачити, підписуйтесь на канал. Переходимо до топ, не знаю скільки, <laughs> топ-5 чи топ найкращих книг мого року. А давайте за жанром будемо, так буде, напевно, легше. Топ трилерів, топ-1 трилер, який я читала. На жаль, це не геніальний трилер, це просто я вибираю найкраще з того, що я читала, і це «Служниця». «Служниця» Фріди Макфаден, у мене вже, мені здається, я на своєму каналі про неї казала мільйон разів. Мені сподобався цей трилер тим, що я прочитала його дуже швидко, буквально я за 2 дні прочитала, мені було легко читати, для мене не було суперінтриги. Так, це не книга з суперінтригою, там, очевидно, точніше, інтрига є, вона задумана, але вона, ну, дуже зрозуміла, вона аж на поверхні, тому, звичайно, у мене не було якогось там супершоку, але мені все одно було цікаво читати. Мені було дуже цікаво, як же в кінці авторка вийде із цього, і, на жаль, вона не вийшла з цього так от якось класно. Для мене це був не дуже правдоподібний фінал, тому при цьому, от реально зі всіх трилерів, які я читала, напевно, «Служниця» найкраща. Можливо, ще один з найкращих, ну, як наближений до найкращого, для мене став трилер «Я бачу, вас цікавить пітьма». Через свою вторинність, через те, що там багато якихось сцен, там сцен для мене, сцена з американського психопата, сцена з «Матриці», сцена з, там, ну така, мені здалося, що за натяком на Кінга, де дитина біжить у підвалі від маньяка. Через оцю вторинність мені не завжди було цікаво читати цю книгу, через трохи таку заплутаність, може, через те, що мені не сподобався фінал. Я не вважаю це найкращим трилером, який я читала в своєму житті, так, але атмосфера, от атмосферу для мене Іларіон Павлюк прям таку гнітючу, темну передав класно. Тому, можливо, ще «Я бачу, вас цікавить пітьма» можна назвати, ну, бо, ну, об'єктивно, звичайно, «Я бачу, вас цікавить пітьма» краще, ніж «Служниця», бо там набагато більше всього, там є атмосферне читання, там дійсно ти відчуваєш, що... Ну, і в «Служниці» відчуваєш, що трилер, тому що все дуже швидко розвивається, і там є натяки, але там з літературної точки зору, звичайно, «Я бачу, вас цікавить пітьма» має бути краще, ніж «Служниця», але з точки зору такого читача-любителя трилерів, ну, «Служниця» все-таки буде на першому місці, а «Я бачу, вас цікавить пітьма» на другому. Але, ну, розумієте, що це з 6 місць, не в моєму житті, а просто з 6 трилерів, які я читала. Детективи. Тут вже дійсно я можу сказати, що книга, яка стала топ-1 детективом, вона абсолютно заслужено входить в топ книг року. Це книга «Кувала Зозуля» від, боже, можна казати Джоан Роулінг, бо я постійно забуваю, Роберт Гелберт вона себе назвала, так? «Кувала Зозуля» мені дуже сподобалась, при тому, що мені також не сподобався фінал.
При тому, що я не можу сказати, що це щось геніальне і новітнє, але я отримала задоволення, читаючи «Ковала Зозуля», тому я можу сказати, що «Ковала Зозуля» – це точно одна з топ-книг мого 2024-го і точно топ-1 детектив, який я читала цього року. Фентезі і фантастика наукова, отут вже буде важче. Що ж я назву найкращим фентезі цього року? Напевно, навіть треба топ-3 обрати, так, з 21 книги. Як ви думаєте, що це може бути? У вас є здогадки? Ну, я не можу, звичайно, не назвати «Жорстокого принца». Я його прочитала в січні. Це проста книга про просту дівчинку людську, яка потрапляє в країну фейрі, намагається там вижити. Але мені щось так ось, ну, якось так сподобалось, що мені захотілося читати і другу, і третю книгу. Я прочитала всю трилогію. Я 21 книгу прочитала, там з них десь 10 точно є фентезійних, або навіть 15, скоріш за все, фентезійних. Жодні серії я нібито не продовжила, окрім «Жорстокого принца», тому я можу дійсно внести його в топ фентезі, яке я читала. Балада про співочих пташок і змій. От «Голодні ігри», я тільки цього року познайомилася з ними, я прочитала «Голодні ігри», прочитала другу частину і прочитала приквел. І знаєте, що я вам скажу, що напевно мені балада про співочих пташок і змій сподобалась навіть більше, ніж «Голодні ігри», хоча «Голодні ігри» мені сподобались, друга частина мені сподобалась, напевно, навіть більше, ніж перша. Але от приквел, він якийсь такий, через те, що він великий, він більш наповнений для мене. Тому що «Голодні ігри» і «Полум'я займається», вони маленькі, і мені ніби чогось не вистачило. Там менше подій, чи менше розкриваються персонажі. А от балада співочих пташок і змій точно в мене буде найкращою антиутопією цього року. Далі, що в нас ще є фентезійного, що я читала? Напевно, я згадаю ще «Дім у Волошковому морі», тому що добре, миле фентезі про дитячий будинок для дітей із суперздібностями. І не просто там для а <laughs> ще й серед цих дітей з суперздібностями ще й обрали найнезвичніших дітей і зробили для них окремий будинок. Я не згодна з романтичною лінією в цій книзі, тому що я не побачила мотивації, не побачила, чому саме ці персонажі закохались, мені було незрозуміло. Ну, звичайно, таке передбачуване, банальне, миле, але все одно класна книга. Це була моя єдина книга травня, і вона мені принесла задоволення. Тому я скажу, що «Дім у Волошковому морі» також входить в топ фентезі, яке я читала у 2024 році, і, можливо, навіть у топ, неможливо, а точно у топ книг, які я читала 2024 року. Третє фентезі, яке входить в топ-3, це «Шістка воронів». «Шістка воронів» мені сподобалось, я отримала задоволення від цієї книги. Так, це підліткове фентезі про команду злодюжок, яким там по 15, 13, 12 років, але вони такі всі супер-пупер, можуть пограбувати найкрутішу фортецю, як така команда друзів Оушена. Я отримала задоволення. Переходимо до найкращих романів 2024 року. На жаль, якогось роману, який би я порівняла з несподіваною вакансією, найкращим романом минулого року, 2023-го, напевно, немає, щоб настільки класно. Я сказала, ну що це прям найкраща книга у світі, не було. Це буде топ, скільки тут я виділила? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я виділила 6 найкращих романів з 21 На шостому місці у мене буде роман «Співдружність» Енн Патчетт. Я не скажу, що це якийсь супер роман, але мені сподобалась задумка про те, що в нас є велика родина. Єдиний мінус для мене цієї книги, що вона коротка. Якби вона була більша, мені здається, що авторка би розкрила більше психологічності персонажів, але в цілому це романи, які я люблю читати, щоб там були психологічні проблеми персонажів, щоб там були якісь оці сімейні перипетії. Мені дуже цікаво почитати інші книги Енн Патчетт. О, я сказала 6, ні, у мене топ-5 романів. На п'ятому місці буде «Співдружність». Ну, нехай буде. На четвертому місці будуть «Храми веселощів» від Кейт Аткінсон. Це книга, яка, насправді, це ніби детектив, але я його читала просто як детективний роман. Мені дуже сподобалось. У прочитаному грудня я більше розповідаю про цю книгу, можете подивитись моє відео. Це там розповідають про дорослу жінку, яка володіє нічними клубами в Лондоні в 1920-30 роки. І вона показується як така голова імперії, голова своєї родини. У неї там 5 чи скільки дітей, вони мають також допомагати матері з клубами. І оце все, не знаю, мені так сподобалось, я так переживала там за побічного персонажа Фреду. Я отримала задоволення, читаючи цю книгу. «Храми веселощів» мені сподобалось слідкувати за цією родиною. Хай там фінал був десь приторно-солодкий, десь не дуже правдоподібний, нічого страшного. Я отримала задоволення від читання, мені подобається, як пише Кейт Аткінсон, хочу далі читати її книги. На четвертому місці роман «Що знає вітер». Це, можна, напевно, не сказати, що це не роман, а наукова фантастика, тому що там про подорожі в часі. Але вона, знаєте, це для мене більше був роман, тому що оцей аспект подорожі в часі мені взагалі, я от читала цю книгу як роман, як переживання за дівчину, яка з сучасного світу потрапила в минуле до свого дідуся, коли її дідусь був дитиною, а вона дуже була близька з дідусем, знала про його життя, і от так вийшло, що вона повернулася в минуле до свого дідуся, коли він був маленьким хлопчиком. Це все відбувається в Ірландії. Там показують народний визвольний рух Ірландії. Як на мене, це дуже схоже на нашу боротьбу. І це все, оці всі перипетії, показують, як Ірландія бореться за незалежність. Там є любовна лінія. І, не знаю, мені сподобалось, не можу знов-таки сказати, що це якийсь геніальний роман, але я там і плакала, і сміялась. Мені цей роман дуже сподобався, я можу радити його до прочитання. Далі, на другому місці, <laughs> роман, який просто, якщо чесно, трошки соромно казати, що це топ-2 романів, але я зараз поясню. Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Чому мені соромно казати, що ця книга в цілому, напевно, топ-2 за прочитаного за рік? Тому що з точки зору роману, от просто якщо взяти любовний роман, ну дуже слабка книга, там ці персонажі зустрічаються, хлопець каже, я не готовий до серйозних стосунків, я такий гуляка, вона каже, а мені треба серйозні стосунки, але вони починають закохуватись один в одного, така вся драма, тра-та-та. Це просто, ну знаєте, сміття.
Ну, не можна казати сміття літературне, так, але поганий, неякісний, не знаю, банальний, давайте скажу банальний. Любовний роман ні про що, не мотивований, не психологічний, фу, не сподобалось. Але в цьому романі головна героїня згадує, як її мати переживала, як вона жила у аб'юзивних стосунках. Ця книга показує, як вийти з аб'юзивних стосунків. Можливо, навіть не як, а чому важливо з них вийти. Так, в цій книзі є прям фізичне насилля, але аб'юзивні стосунки – це також і психологічне насилля. Трошки там це також розкривається, ця тема. І просто те, як я ревіла <laughs> на останній сцені цієї книги. До речі, якщо вам лінь читати книгу, можете подивитись фільм, він плюс-мінус схожий. Остання сцена там є, остання сцена там збережена, тому можете подивитись фільм, мені фільм сподобався. І тепер <laughs> буде топ-1 роман. Щоб ви розуміли, коли я його прочитала, я також ревіла, я просто на цій книзі, я коли її прочитала, я думала, вау, це супер-пупер книга. Як я її купила? Я не збиралась читати цю книгу, я взагалі думаю, та всі її читають, всі її нахвалюють, точно якась фігня. Я пішла в магазин за майонезом. Тут на шляху до каси знаходжусь в Польщі, а це український магазин, і там все разом. І майонез, і книжки. Коло каси там були книжки. Поки я стояла в черзі на касі, я дивлюся ця книга, думаю, блін, така гарна обкладинка, може все-таки здатися і взяти її. Я взяла її, купила майонез <laughs> і цю книгу. Прийшла додому, почала її читати, і я засіла, я не могла зупинитись. Мені здається, я за 2-3 дні її прочитала, я ревіла, я не те, щоб сміялась, напевно, але мені там подобались психологічні моменти в цій книзі. Мені подобалось в ній все. Мені жодного моменту не здалось нудного. Я от прям читала-читала. Так, там всередині зробили такий скляний момент, щоб видавити сльози, але окей, я це прийняла, я плакала. Фінал. Також, я можу сказати, що сподобався. Можна було б щось, напевно, ще краще зробити, але в цілому мені сподобався фінал цієї книги. Мені сподобалось все, мені сподобались всі персонажі, я повірила всім, тому що там просто звичайні люди. Це книга «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін. Я була <laughs> в захваті від цієї книги, але потім, вже трошки пізніше, через 2 чи через 3 місяці після того, як я її прочитала, я порадила її у книжковий клуб на роботі. Там 10 людей було чи 12, вже не пам'ятаю, всі прочитали цю книгу. І всі <laughs> поставили їй 6, 7, мені здається, це був максимум. Багато хто написав в чат, що закинув цю книгу і не читав її, не став продовжувати. І це просто розбило мені серце. Через це я почала думати, що може ця книга не така класна. Хоча мені здавалося завжди, що я не піддаюсь суспільній думці, ну мені все одно. Ну, не те, що все одно, ну є моє враження так від книги, і ну воно не має хтось вплинути на моє враження. Але от просто я настільки, ну всі сказали, що їм було нудно, що вони не повірили, що там щось, особливо мені оце те, що нудно, мене заділо, бо дійсно я розумію, що комусь ця книга може здатись нудною. Це книга про розробників ігор.
Як вони розробляли, там як двоє молодих студентів зустрілися, вирішили розробляти гру, там як вони були ще знайомі в дитинстві, розповідають, там є любовна лінія, там є, коротше, багато різного. Але дійсно ця книга може здатись комусь нуднуватою. <laughs> Але я скажу, що для мене це найкраща книга, тому що мені сподобались персонажі, мені сподобались ці бабусі і дідусь. Я повірила в кожну сторінку цієї книги. Тому для мене роман Габріель Звін «Завтра, завтра, завтра» став найкращою книгою 2024. Що б ми не сказали, як би ви не критикували цю книгу. Все, отак от я сказала. <laughs> Таким був мій 2024 рік книжковий. Повторюсь, на жаль, не сталося книги на 10 з 10, але я вірю, я сподіваюся дуже сильно, що у 2024-му таке буде, бо в мене дуже багато планів, класних романів на прочитання. Я вірю в те, що <laughs> хтось з них, якась з цих книг точно буде супер-пупер класною. Пишіть, будь ласка, в коментах, що ви читали мого топу, або просто яка книга стала кращою для вас у 2024-му. Буду дуже вдячна вам за коменти, бо це підтримка каналу. Буду вдячна за лайки. Найбільше буду вдячна за підписку на мій канал. Дякую вам величезне за перегляд. Дякую тим, хто був зі мною весь рік, може не весь, останні, я не знаю, півроку, місяці. Дякую, що ви є на моєму каналі, дякую, що ви дивитесь мої відео. І я бажаю вам всього найкращого. Читайте, будь ласка, нехай у вас у 2025 році будуть, сказати, тільки книги на 9 і 10 неможливо, нехай буде побільше книг на 9 і 10 з 10. Дуже вдячна вам за перегляд конкретно цього відео і всіх моїх інших відео. <laughs> Всього вам найкращого, бережіть себе, а я пішла. Пока-пока.